З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. В мені 46 кілограмів, при зрості 160 сантиметрів. Мене регулярно намагаються зігнати з сидіння тітки в автобусі. Якось взагалі комічна історія була. Їду з роботи, день був пекельний, весь час на ногах, тому до кінця робочого дня ноги гуділи. Заходжу до автобуса і бачу вільне сидіння. Влаштувалася зручніше, кайфую. На наступній зупинці заходить натовп, і біля мене встає важка мадам із двома сумками в руках. Їдемо, дама намагається мене штовхнути, а потім голосно так каже: взагалі соплячки знахабніли, бачить, що доросла людина з важкими сумками могла б і місцем поступитися. Так ні, їде, нахабна коза. Я мовчки підводжу голову і бачу перед собою особу, з якою ми колись навчалися в паралельних класах. З її очманілого погляду стало зрозуміло, що вона теж мене впізнала, і вона швидко пішла до кінця автобуса, розпихуючи інших пасажирів своїми сумками. Мені вже за 30, при зрості 154 см та вазі 40 кг. При таких параметрах на мене в реальності дуже рідко звертають увагу чоловіки, близькі мені за віком, або я просто випадаю з зони їхньої уваги, або мене відразу подумки заносять у категорію школярка і вже всерйоз до мене не ставляться. Тому знайомства відбуваються здебільшого у соцмережах. Але і тут усе не так просто. Виявляється, чоловіки можуть себе некомфортно відчувати поряд зі мною. Одного разу мені один сказав, що не може зі мною зустрічатися, тому що на моєму тлі виглядає надто старим, а вікова різниця була лише 3 роки. А інший пожартував: ти виглядаєш як моя дочка, тому що моя справжня дочка виглядає старшою за тебе. Ну гаразд, подумала, справді, навіщо йому друга дочка? Мені 28 років, 156 см, 45 кілограмів. Постійно в автобусах намагаються зігнати з сидіння, а в поїздах помінятися місцями. Якось, коли була вагітна і вже з пристойним животом, мені в автобусі чоловік поступився місцем. Одна жінка стала голосно обурюватися, мовляв, малолітки зовсім сором втратили, а їм ще й місцем поступатися. А потім до мене підійшов кондуктор і привітався на ім'я та по батькові, поцікавився, як я почуваюся, і запитав, до скількох я сьогодні на роботі документи приймаю. Працюю в міграційній службі. Та жінка тут же замовкла і вдала, що взагалі нічого не говорила образливого. Мені було 24 роки, коли ми переїхали, і я віддала 4-річну дочку в новий дитячий садок. І за кілька місяців вихователь мені сказала: ти батькам передай, що у нас будуть збори. І дуже здивувалася, що я не сестра, а мати.
У школі я виглядала старше за свої роки. У 16 легко давали 30. Що я тільки не робила, щоб виглядати молодше. Одягалася в рожеве, не вищипувала брови і не фарбувалася, репетирувала перед дзеркалом дитячий вираз обличчя, дурнувате, з піднятими бровами. Чиясь мама якось запитала, хто з класу моя дитина? І я розплакалася від образи. Сподівалася, що згодом різниця вирівняється, але мені 28, а виглядає на 40. Так склалося, що я виглядаю молодше за свої роки, і у зв'язку з цим зі мною не раз траплялися курйози. У 24 роки зустрічалася із хлопцем, вирішили сходити до музею, відстояли дуже довгу чергу, кілька разів поривалися піти. Але нарешті ми біля каси, і хлопець каже: «Мені два квитки, будь ласка». Касирка глянула на мене і відповідає: «Діти сьогодні безкоштовно». Хлопець, повертаючись до мене: «Які діти?» «Ах, діти, ну ладно». А у 30 років прийшла якось у квітковий магазин із майбутнім чоловіком. Йому тоді 37 було. Він любить займатися квітами і того разу шукав якийсь сукулент. Розпитує продавщицю, а я тим часом розглядаю, що є у магазині. І тут продавщиця раптом чоловіка питає: «Я дивлюся, доньку теж до квітів долучаєте?» Він потім у мене цікавився, чи це він так погано виглядає, чи я добре збереглася. Чоловік старший за мене на 15 років, стильний, а я виглядаю молодшою за свої роки. В нас троє дітей. Пішли якось із ним удвох у ресторан. Офіціантка косо на мене дивилася, погано обслуговувала, а коли я в неї спитала, де туалет, вона видала, що свій безсоромний ніс припудрити. Я пішла скаржитися. Вона заволала, що ненавидить коханок багатих мужиків. У нього кільце є, а в мене немає. Кажу, я обручку зняла, тому що народила 3 місяці тому. Схудла, і вона спадає. І ми вже 12 років одружені. Офіціантка вибачилася. З вами був Смугастий Джміль.